Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде продовженням мого попереднього відео про те, що сталося з українською дівчиною Марією Ковальчук. На цьому тижні вийшло вже друге інтерв'ю Марії і її мами Олексію Суханову, вже нашому, да, українському телеведучому. І з цього інтерв'ю відкрилися дещо інші деталі, і сьогодні я хочу поговорити трішки про це. Ну, по-перше, я хочу подякувати вам за ваші коментарі, які ви лишали під моїм минулим відео, за ваші перегляди. І хочу сказати, коли дехто там написав, чи не набридло ще говорити нам про цю тему. Ні, не набридло, тому що ця тема зараз є дуже нагальною. Коли минулого року відбувся скандал у Казахстані, жорстоке позбавлення життя молодої жінки Салтанат, я теж робила про це відео, три відео випускала про це, тому що ця тема є дуже актуальною. Багато жінок потерпають від насильства, багато хто не знає, що з цим робити, як від цього позбавитись. Тому багато хто з психологів, і я в їх числі, ми розповідали, що і як. І це є нормальним, тому що, в принципі, чому ми створюємо наші канали? Ми тут розповідаємо деякі нюанси, на які ви можете звертати увагу у вашому житті, щоб не допускати таких самих ситуацій. Ну, как там, осведомлен, значить вооружен. Не можу знайти в українського, да, перекладу аналога цієї фрази. Так от, інтерв'ю Марія з її мамою дали Олексію Суханову, і що починається це інтерв'ю? Олексій показує дуже коротко, що має бути у випуску, і потім говорить, ось як все починалось і як все закінчилось. І з, і з цього випуску нам зрозуміло те, що інтерв'ю, скоріш за все, він записав раніше, але не знаю, з якоїсь причини воно вийшло вже після інтерв'ю з Ксенією Собчак. Настрій інтерв'ю був зовсім інший. Олексій Суханов, він взагалі, знаєте, такий, він мені нагадує кроліка з е, казки про Вінні-Пуха, той, коли, ну, є, ну, якщо ви вже нічого не хочете, ну, такий він занадто ввічливий, занадто, е, занадто інтелігентний, ну, навіть це, це вже трішки занадто, але він багато кому подобається, тому що він, знов-таки, своєю ввічливістю, тим, що він зайвого не питає, зайвих якихось зауважень не надає, не гострий, не брутальний. І він нібито спочатку намагався, щоб Марія мала до нього певну довіру. Він сказав, що ну, з вами сталася така ситуація, я не хочу нічого засуджувати. Він декілька разів у інтерв'ю сказав, що ми були молоді, от з вашою мамою, правда, Ганна, ми були молоді, ми теж чудили дуже багато. Правда, правда. Але все одно от був такий певний фльор, і знову-таки я говорила про це інтерв'ю з моєю подругою-юристом, вона сказала, що от їй, це інтерв'ю їй сподобалося набагато більше, тому що так, дійсно, з нього набагато ми більше змогли дізнатися, але все одно е, був такий, такий легкий наліт того, що ну, нібито він її засуджує, і вона мала виправдовуватися. Так от, які деталі всплили у цьому інтерв'ю, вже другому? Ну, перш за все, Нам би всім хотілося повірити в ту казку, яку намагалися нам показати Марія і її мама. Мама каже, що Марійка була такою гарною дівчинкою, всім животним тваринкам допомагала, завжди колись приносила когось додому, кого тільки зустрічала. Для того, щоб склалася така певна картинка надзвичайно доброї, наївної дівчини, яка дуже співчуває тваринам, яка всіх хоче захистити, всіх хоче допомогти. І можна було б в це нам всім повірити, тому що, знов-таки, у своїй практиці я навіть зараз зустрічаюсь з молодими дівчатами, яким по двадцять років, до двадцяти п'яти, і нібито ось тобі інтернет, багато хто відвідував вже багато різних країн, дехто з дівчат навіть зростали в Європі. Але вони достатньо наївні, достатньо вірять у тій картинці, яка, яку нам транслюють соцмережі, а найбільше нам це транслює Інстаграм, от такого життя. І можна було б повірити, що те, що Марія там дуже довірлива, повірила людям, повірила в те, що просто так хлопчик захотів їй допомогти і відправити її на приватному джеті в Таїланд. Але ж є е, сайти вісімнадцять плюс, на яких Марія працювала, які, і вона цього, ну, не приховує абсолютно. І тобто ми зможемо розуміти, що вона абсолютно була в курсі от тих таких дрібниць, які не знають люди, які з цим не стикаються, тому що їх професія просто, ну, абсолютно не дотична до цього. І от тому от вже, розумієте, такі несостиковочки, вони одразу дають тобі такий сигнал, що ти не віриш вже піс-, всьому тому, що говориться після того. Тому що, знов-таки, навіть е, хто знає, є такий прийом в ен ел пі психології, що якщо ти хочеш, щоб тобі повірили, е, якщо ти маєш три рази сказати правду. І от тоді вже таке нібито несвідоме, воно е, перестає чинити супротив. І вже навіть якщо ти можеш потім сказати неправду, е, вона може бути е, сприйнята як правда, тому що перших три було правдою. Ну, наприклад, там, там, як тебе, як мене звуть? Олена. Да? Хто я? Я жінка, я психолог, я три речі вам сказала, що я правда, і вже четверта річ, якщо вона буде сказана в контексті чогось, вона може бути сказана вже не зовсім правдивою, але оскільки ви знаєте оці мої три речі про мене, вони є правдою, ви можете цьому повірити. А тут одразу я не розумію, чому у Марії так важко визнати те, що вона займалася ескортом. Багато хто цим займається. Так, мені не подобається це, що це дуже сильно гламуризується. Я про це говорила в своєму відео, тому що дівчата починають сприймати це як дуже легкі гроші. От, наприклад, Антон С., якого часто я дивлюся, йому ж завжди його птічки, пташки приносять а, інформацію, і вони говорять, що це робота дуже небезпечна, тому що ти не знаєш, куди ти їдеш, до кого ти їдеш і що з тобою будуть робити в наступному, наступний твій клієнт.
Це все скривається і нібито такий гламур. Та ж сама Альона Амовіч, про яку я говорила, що інтерв'ю з нею я подивилася, вона говорила, що ну, за мною такого не було, а я роблю тільки те, що я хочу, я роблю тільки так, як я хочу. Багато інтерв'ю дають, як вони себе називають, феєчки, що теж вони з клієнтами зустрічаються і роблять тільки так, як їм подобається, і так, як вони хочуть, клієнт ні до чого не може змусити. І виникає нібито така нормалізація, що ну що тут такого, ну тут нічого такого в цьому немає страшного. А насправді це професія небезпечна. Ще раз нагадую вам, якщо ви не дивились, подивіться фільм Girls to Buy або «Екскортниці». Він перекладений, перекладений на українську мову і на російську мову двадцять першого року. Він на реальних подіях. До цього ще були документальні фільми теж про це, про дівчат з Польщі, наскільки це є небезпечно. І знов-таки, я спілкуюся, мій bubble, він дуже такий розно, з багатьма людьми різних професій мені доводиться спілкуватися, різних кол, і все таки, і я знаю багато, що дійсно відбуваються страшні речі, але про це не говорять. Нам намагаються створити казку про попелюшку, і нам намагаються створити сценарій. У психології він називається сценарій Геракла. От поки я не, тоді я не. От поки я не пройду якісь там десять кіл ада, я не зможу бути щасливим. І от така казка про попелюшку, що ти, я повинна досягти чогось, і тоді мене зустріне мій принц, вона нам дуже гарно е, ну, вкладається в розум, що от може він мене побачить, якийсь там багатий, ніхто не говорить про шейхів, е, якийсь багатий бізнесмен. Зараз ми знаємо, що в Дубаї багато криптовалютників, бізнесменів, багато хто там засів, блогери. Тобто він мене побачить, він у мене закохається, і все, буде в мене дуже красиве життя, отаке, як з картинок в Інстаграмі. І от така гламуризація, те, що нам показується, вона і дає хибне враження від того, що відбувається насправді. Тому, що я хочу ще вам сказати. Подивіться, будь ласка, це інтерв'ю, те, що Марія говорить. У мене виникли питання. п'ять годин між тим, що вона сказала, що вона пішла з готелю, і тим, що її знайшли. Перше, коли її знайшли, вони говорили про те, що нібито вона була несвідома, в несвідомості, і вісім днів вона перебувала в лікарні без свідомості, тому не могли упізнати, хто це є насправді. А тут мама каже, що Марія сиділа на дорозі і махала зламаною рукою. Тобто Марія була при свідомості, і вона могла сказати, хто вона, звідки вона, і, можливо, там сказати контакти, з ким можна зв'язатися. Ну, тут вже, знов-таки, у мене виникають питання. П'ять годин в неї випали з пам'яті. Від чого це може бути? Так, це може бути амнезія від шоку, тому що те, що з нею сталося, настільки її шокувало, що її пам'ять просто витіснила це несвідомо. Я вам неодноразово говорила, що це такий механізм психіки, да, витіснення, коли нам щось дуже важко пам'ятати і сприймати, ми просто це витісняємо несвідомо. Вона може це згадати Там, за місяць, за два, за десять, за двадцять п'ять років. Неважливо коли, це все залежить від тригерів, які можуть статися. Друге, таке може бути під дією певних заборонених речовин, коли людина певна, певний час втрачає пам'ять. Ну і, звичайно, якщо було якийсь фізичний, фізичний вплив, удар по голові чи ще щось, теж могло бути, чому вона втратила пам'ять. І може бути ще четвертий варіант. Вона просто не хоче говорити, що відбулося насправді, тому що страшно. Тому що те, що там, можливо, відбувалось, звичайно, вони є протизаконним і, звичайно, просто про це страшно говорити для того, щоб зберегти її власне життя зараз і, вла... і життя її близьких. Вже б надали відповідь її кривдники, сьогодні я бачила про це у Ютубі, вже багато хто про це говорить, в них зовсім інша версія. І по всіх е, таких маленьких деталях, що говорять вони і що говорить вона, це зовсім, звичайно, дві різні версії, але і там, і там брехня. І там, і там неправда. Далі ця історія, звичайно, буде розвиватися. Але якщо просто мама і дочка будуть далі давати інтерв'ю, їм треба краще продумувати ту історію, яку вони хочуть повідати нам, просто людям. Тому що, ну, в будь-якої людини, яка трішечки мислить, виникають запитання. Там не співпадає, там не співпадає, там ти розказала одну версію, там ти розказала другу версію, там ти сказала так, там ти сказала так. Ну, і ти починаєш задавати все більше і більше питань, на які немає відповіді, звичайно, падає рівень абсолютно довіри до того, що говорять жертви. Я ще раз хочу сказати, що ніхто не має права ні на кого підіймати руку. Ні на жінку, ні на дитину, ні на тварину. Неважливо, яка це жінка професія. Якщо вона вам продає своє тіло для певних утіх, це не значить, що ви можете над ним знущатися. Ніхто не має права знущатися ні над ким, ні фізично, ні морально, ні психологічно, ні економічно, ніяк. Тому це поза зоною будь-яких коментарів. Якщо хтось каже, що е, я не жалію жертву. Так, звичайно, звичайно, шкода Марію, тому що е, стільки операцій, стільки е, наркозів, вони не можуть піти е, безслідно. Е, Багато хто говорить, що Марія е, зовсім не емоційна, і те, що я говорила в своєму першому відео, що, скоріш за все, вона під дією певних знеболювальних, певних препаратів. І якось так між слів це у Суханова було сказано, що вона зараз проходить психологічну реабілітацію, що вона приймає дуже сильні ліки для того, щоб це все пережити. Що мене ще торкнуло в цьому інтерв'ю Суханова? Коли він вже робив монтаж з інтерв'ю Ксенії Собчак, а потім він зателефонував мамі по відеозв'язку і почав говорити їй про те, що от ви дали інтерв'ю росіянам, а от російська мова, ви дали інтерв'ю маньякам, а вони ж пішли, тому що українська мова. Господи, та не за російською мовою вони пішли на нас. Розумієте, що це все роздмухується штучно. Навіть би якби ми всі говорили як один щирою українською мовою, вони б сказали, що ми всі нацисти, і вони б все одно пішли на нас, тому що для Росії Україна – це її, вона не може існувати без України. Це ну, певний зміст її е, существування. Знову, от ви бачите, слово випало з, з, мого, з моєї голови. Існування. Е, це екзистенціальний зміст для Росії, тому що Україна, вона як е, е, межа між Заходом та Сходом, між, між Росією та Західним світом. Я вже неодноразово говорила, я вже як попугай тут говорю, що про це ж все писав ще Збігнєв Бжезінський майже тридцять років назад. Він описав сценарії, які можуть відбутися з нашою державою. Якщо Україна піде по демократичному сценарію, як це має відбуватися і що може трапитися. І якщо Україна лишиться під впливом Російської Федерації, як і що може відбуватися. І він говорив, що, на жаль, якщо піде все по-іншому, по другому сценарію, Україна може перетворитися на буферну зону між Западом та Росією. Вона може стати навіть такою, де, ну, от те, що відбувається зараз в нашій країні, війна, зброя і все інше. Тому що він казав про це, що Росія не може відпустити Україну. І ось і все, мова, не мова. Ну, от говорити такими наративами – це грати на стороні ворога. Розумієте? І я от вважаю це дуже неправильним. Я, Суханов вже, він же не дурний чоловік, для, навіщо він це говорить? Це одне таке. І м- мені здається, коли вже Ксенія Собчак брала інтерв'ю у мами і у Марії, вона тоді сказала, що а ви даєте інтерв'ю журналісту російського происхождения. Мабуть, вже мама тоді сказала Марії, ой, а Ксенії, що інтерв'ю було дане Суханову, там може за день, може за два раніше. І вона спід, навмисно це підкреслила, тому що ми знаємо, що Олексій Суханов, він народився в Росії, він ще нещодавно тільки взяв громадянство України, вивчив українську мову, за що йому честь і хвала, він говорить українську мову набагато краще, ніж я, яка народилася і прожила все життя в Україні. Але мені здається, що це було підкреслено, знов-таки, навмисно, знаєте, так, такий укольчик підкольчик. Тому що Ксенія, вона нічого не робить просто так, вона достатньо продумана, вона достатньо, ну, вона знає, що вона робить і для чого вона робить. І вірити просто в такі співпадіння я ніяк не можу як психолог. Так от, для чого я знов-таки створила цей другий випуск? Для того, щоб знов-таки звернути вашу увагу. Завжди звертайте увагу на деталі. Коли вам хтось щось будь-що розповідає, звертайте увагу на деталі. Перезадавайте питання, уточнюйте. Є такі техніки активного слухання у психології. Коли ви щось не зовсім розумієте, перепитайте, а чи правильно я зрозумів, а чи правильно я зрозуміла, а чи ти те хотів сказати, ти так сказав чи так сказала? І тоді людина просто проговорюється, вона говорить якісь інші деталі, і ви можете вже скласти більш-менш а, таку е, правдиву картинку. Наприклад, якщо до мене приходить в терапію е, сімейна пара з проблемою, дружина говорить на чоловіка: от він то-то-то мені зробив, він то сказав, він такий-сякий. Чоловік говорить на ту ж саму ситуацію, він це бачить зовсім по-іншому. І, і говорить там, а вона мені сказала на, на мою відповідь, відповіла мені на моє питання ось так-то. І ти, ти починаєш просто бачити, де дійсно проходить ота межа правди і неправди, і, і як, як насправді правда, вона майже завжди десь посередині. Тому що ми всі бачимо ситуацію тільки через свої, свої, свої очі. Ми бачимо все, як був наш минулий досвід, да, як ми зростали, як ми формувалися, і ми бачимо і сприймаємо цей світ а, від того, який був наш минулий досвід. І навіть бачачи одну і ту саму ситуацію, ми можемо реагувати і сприймати її по-іншому. А, тому завжди звертайте увагу на деталі. Диявол криється в деталях, і це є правда. Так от, ми будемо дивитися, як буде продовжуватися ця історія. Мені цікаво самі як психологу, чи доб'ємося ми правди, чи побачимо ми правду, хто правий. Цікаво, чи заговорять інші учасники цієї історії. Особливо мені цікаво реакція батьків наймолодшої учасниці цієї вечірки, шістнадцятилітньої дитини Мілени, а це дитина. А я вам вже говорила в минулому відео, що підлітковий вік зараз подовжений до двадцяти чотирьох років. Тому це дитина такі ще не, не верхня межа підліткового віку, а середня, тому що підлітковий вік зараз вже, як говорять, починається приблизно з дев'яти років і закінчується у двадцять чотири. Тобто це вона десь посерединки. От, якщо це відео вам було корисне, ставте ваші лайки, лишайте ваші коментарі, ви бачите, що я на них завжди реагую. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб більше людей могли дивитися ці відео. Кому потрібні консультації, звертайтеся до мене в приватні Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Мене ви легко можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Я його лишу або в описі цього відео, або в першому коментарі, для того, щоб можна було його скопіювати і просто вставити і знайти за цим хештегом мене. Тому я всім бажаю здоров'я психологічного і, звичайно, фізичного. До нових зустрічей. Пока!